Добрий день, шановні дітки! Яка гарна пора! Літо! Дітки, а що ж таке літо? Літо – це коли все навкруги зеленіє, квітнуть квіти. Літо – це велика різноманітність смачних ягід і овочей. Літо – це коли ми йдемо з вами в ліс по гриби. Саме влітку ми зміцнюємо наш імунітет. Дітки, а що таке імунітет? Так, це наш захист від різних хвороб. Дітки, а як же можна зміцнити наш імунітет? Так, це їсти різні ягоди, фрукти, овочі. Так, це прогулянка в парку, в лісі. Так, це плавання. Так, вірно, це спорт. Дітки, сьогодні ми з вами теж будемо зміцнювати наш імунітет. Дітки, а де ми будемо зміцнювати наш імунітет? Напевно, ви вже здогадалися. Ласкаво прошу до лісу. Ну що, почнемо? Дітки, увага! Перед тим, як прийти до лісу, ви зустрінете два головних оголошення. Розведення багаття заборонено. Ліс дуже сильно боїться вогню. Тому саме влітку заборонено розведення багаття. Перед тим, як зайти до лісу, давайте пригадаємо деякі правила. Перше правило. Ліс – це будинок для звірів. Ми, люди, в лісі гості. Помітили звіря? Не біжіть, не кричіть, не лякайте його. Ведіть себе чемно, ви в гостях, а він вдома. Якщо я побачу маленького звіря без матусі, я можу забрати його додому? Ні, не можеш, тому що в тебе вдома він загине, а в лісі його мама поруч. Просто відлучилася, щоб знайти собі їсти. Вона скоро повернеться і нагодує його. Маленьких звірят ми з лісу не беремо. А якщо я знайшов гніздо і хочу подивитися, що в ньому, мені можна? Дітки, не можна. Пташка поряд, вона злякається, що її гніздечко хтось забирає і покине своїх діток, тоді вони точно помруть. Бережіть природу, все залежить тільки від нас. Дітки, я знаю, що ви у мене всі правила знаєте, дотримуєтесь їх, так що ходімо в ліс! Дітки, пам'ятаєте, що ліс – це зелені легені нашої планети, його потрібно берегти. А також в ліс можна приходити займатися спортом. Сьогодні ми з вами проведемо гімнастику для наших оченят, І для наших легень. Тим самим зміцнимо імунітет. Наші очі постійно працюють. Завдяки очам ми бачимо красу нашого світу. Так що очам потрібен відпочинок. Давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Перша вправа. Уявимо себе метеликами. Швиденько закриваємо і відкриваємо очі. Рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Друга вправа. Дуже сильно потрібно зажмурити очі. Рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Відкриваємо очі. Третя вправа. Даємо очам відпочити в темряві. Для цього нам потрібні наші ручки. Закриваємо очі і теж рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Четверта вправа. Потрібно подивитися вгору, вниз, вгору, вниз. Дивимося вгору. Тепер вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Молодці. П'ята вправа. Спочатку дивимося в один бік, потім в інший. Ну що, почнемо? Молодці! І на закінчення зробимо коло очима. Слідкуйте за моїм вказівним пальцем. Перше коло. Друге коло. Третє коло. Четверте коло. П'яте коло. Які ви молодці! Я впевнена, наші очі відпочили. А тепер давайте згадаємо за дихання. Таке дихання? Дихання – це наповнення наших легень повітрям, киснем. Завдяки диханню наше тіло може жити. В сучасному світі лікарі говорять, що в людей верхнє дихання, тобто ми дихаємо не на всі легені, повністю не заповнюємо легені киснем. Це Не дуже добре для нашого тіла, тому потрібно робити гімнастику для наших легень. Якраз ліс нам для цього дуже і потрібен. В лісі дуже гарно займатися такими дихальними е, вправами, тому що в лісі дуже багато чистого повітря, яке може укріпити наш імунітет. Перша вправа. Дихаємо носиком, ротик закритий. Видихаємо ротиком. Ще раз. Молодці. Друга вправа. Закриваємо одну частину носика, іншою дихаємо, ротиком видихаємо. Ще раз. І ще раз. Змінили. Наступна. Дихаємо тільки ротиком. Видихаємо теж тільки ротиком. Молодці! Тепер дихаємо тільки носиком і видихаємо тільки носиком. Молодці! І на кінець дихаємо носиком, затримали трішки дихання і видихаємо ротиком. Молодці! Зараз ми насичували наші легені на повну силу. Нашому організму це дуже корисно. Дякую вам за увагу. До побачення!